В Чернігові триває виконання міських соціальних програм. Виконавчий комітет на засіданні першого червня погодив виплату допомоги вісімдесяти шести сім'ям за міською програмою підтримки народжуваності. Загалом вони отримують сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
В тому числі сорока дев'яти мешканкам, що народили першу дитину на загальну суму двісті сорок п'ять тисяч гривень, двадцяти п'яти мешканкам, що народили другу дитину на загальну суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, десяти мешканкам, що народили третю дитину на загальну суму двісті тисяч гривень, одній мешканці, що народила п'яту дитину на загальну суму двадцять тисяч гривень і одній мешканці, що народила двійню на загальну суму сорок тисяч гривень.
За підрахунками, Чернігову знадобиться більше двох років на те, щоб досягти тієї кількості населення, яка була у місті до російського вторгнення.
Тому нас чекає дуже складний період, але ми, як влада міста, тільки все, що ми можемо, ми робимо. Ну, але ну, треба працювати краще в цьому напрямку.
Також виплати здійснюватимуться за програмами підтримки людей, що постраждали внаслідок російського вторгнення. Матеріальну допомогу отримують власники пошкоджених та зруйнованих приватних житлових будинків, члени сімей загиблих захисників і захисниць України. Десяти чернігівцям частково компенсують відновлення вікон, пошкоджених внаслідок обстрілів.
На суму сто тридцять чотири тисячі двісті сорок три гривни двадцять дев'ять копійок. Даною вже компенсацією, за даною програмою скористувалося вже сімсот двадцять шість мешканців нашого міста.
Також виконком погодив демонтаж вісімнадцяти рекламних вивісок, які не відповідають дизайн-коду міста. Вони знаходяться на вулиці Ремісничій. Їхнім власникам надали два тижні на те, щоб прибрати вивіски самостійно. Окрім цього, буде профінансовано будівництво каналізації на вулиці Героїв Маріуполя за програмою вісімдесят на двадцять, яке планували ще позаторік.